Чи є взагалі стеля для тебе в твоїй голові, в твоїй перспективі в плані доходу, росту в агенції?
Сто відсотків є, тому що в цілому агентський бізнес, він завжди, завжди впирається в якусь стелю по тому, скільки взагалі можна взяти проєктів. Маючи, наприклад, там двадцять проєктів, ти можеш заробляти там умовних п'ять тисяч. Маючи двісті проєктів, заробляти п'ятдесят тисяч ти не будеш.
Ну, понятно, що так не буде, да.
Да, тому що з більш, з більшою кількістю людей в тебе має бути, з більшою кількістю проєктів в тебе має бути більше людей. Для більшої кількості людей має бути більше керівників. Більше керівників зжирають твій чистий прибуток. І це все приводить до того, що дохід не росте настільки, типу, стрімко, як можна брати більшу кількість проєктів. Тому так як є стеля у власника бізнесу, відповідно, і в мене вона так само буде.
Ну, тобто, твоя стеля впирається, можна сказати, в систему там, де ти знаходишся.
Але ніколи не можна забувати про те, що в цілому, якщо потрохи-потрохи здобувати той же, типу, наприклад, досвід на закордонних проектах, то це відкриває для тебе шляхи на закордонні ринки, на закордонні іменно компанії. І це дозволяє, типу, з часом іти і стукатись вже в закордонні ті самі агенції, в яких вже по факту рівень зарплат закордонний. І там в тебе вже, типу, не півтори, не дві, там вже, типу, Team Lead там в ай ті, в таких, він, там вже можуть бути цифри, типу, там п'ять-сім тисяч доларів.
Ну, п'ять, шість, сім, да. У мене просто товариш є Team Lead, да.
Да. Це вже цікавіше. Да, і це вже цікавіші цифри, типу, але до того треба також дорости. І тут дорости, і в цілому е, навичками дорости.
Ну, але й ти туди йдеш не з пустими руками, так як досвід з тебе. Ну, бо ти ж навіть працюючи в українському агентстві, в українській агенції, ти вже можеш мати досвід з проектами, які там на Європу, на Америку і так далі.